Один житель Херсонщини загинув, шестеро отримали поранення, з них двоє діти. Про наслідки чергових російських атак повідомили у Херсонській обласній військовій адміністрації. Цілі окупантів незмінні. Це житлові будинки, критична інфраструктура регіону та мирні жителі. І більше про оперативну ситуацію на Херсонщині розпитає очільника області. З нами на зв'язку Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава!
І прошу вас поділитися свіжою інформацією від початку доби. Скільки разів російські війська атакували населені пункти Херсонщини? Чи є жертви і яка ситуація на цей час? Чи ведуть вогонь росіяни?
Ведуть вогонь постійно. Ми кожну хвилину чуємо вибух в Херсонській області. Вчора за вчорашню добу 39 населених пунктів були обстріляні. Внаслідок ворожого обстрілу у Дніпровському районі Херсону загинула 66-річна жінка. Мої співчуття рідним та близьким вбитої. Також вчора вночі через атаку ворожого дрона у Зорівці Білозерської громади постраждали двоє підлітків, яким по 13 років, хлопець і дівчинка, дістали контузії, вибухові та закриті черепно-мозгові травми. Крім того, впродовж дня внаслідок обстрілів і атак БПЛА в Інгульці, Білозерці, Херсоні та поблизу Клапаїв постраждало ще четверо людей. Сьогодні зранку війська атакували з дрона Дніпровський район Херсона. Під ворожий удар потрапили двоє чоловіків, яким 73 та 57 років. Постраждалих зараз доставили до лікарні з вибуховими травмами та уламковими пораненнями. Також ближче до опівдня ворог вдарив з авіації по центральній частині Херсону. По місту прилетіли 4 керовані авіаційні бомби. Згодом по цьому району росіяни били із артилерії та дронів. Зокрема, зафіксовано зараз пошкодження адміністративної великої будівлі та двох закладів охорони здоров'я. У лікарнях потрощено фасади, вікна, двері. На щастя, медики та пацієнти перебували в укритті. Наразі відомо про одну поранену внаслідок ударів. Попередньо жінка 75 років дістала вибухову травму. Медики зараз проводять обстеження, надають потерпілій необхідну допомогу. І, на жаль, зараз вибухи не вщухають.
Пане Олександре, з нашого регулярного спілкування в ефірі, от сьогодні, з ваших слів, я правильно розумію, що системність дронових атак триває? Якою є інтенсивність і яким чином область протидіє або допомагає військовослужбовцям протидіяти цим атакам дронами?
Ну, інтенсивність атак російських БПЛА залишається доволі високою. Лише з початку літа зафіксовано більш ніж 15 тисяч дронових атак по Херсонщині. Про системність цих атак ми говоримо ще з серпня 2024 року. Саме тоді ворог значно посилив дроновий терор. І під прицілом ворожих цих крил звичайні люди, автівки, швидкі, цивільна інфраструктура. І окупанти самі це підтверджують, публікуючи всі ці відео з полювання на дітей та бабусь в соцмережах. І лише за 53 дні літа ворог вбив з БПЛА 21 дорослого та однорічного хлопчика в Правдиному, і ще 268 мешканців області, серед яких 5 дітей поранення. Звичайно, протидія дроновому терору – це наш пріоритет, над яким постійно працюємо спільно з військовими. Як я вже казав, з початку літа ворог запустив в область понад 15 тисяч дронів, близько 12 тисяч з них наші бійці знищили. І це 80% від загальної кількості. Але, на жаль, ворог не стоїть на місці і постійно вдосконалюють знаряддя вбивства. Ми теж спільно з військовими активно працюємо над удосконаленням системи захисту. І це постійна боротьба технологій, якій ми маємо бути попереду, адже від цього залежить життя і здоров'я людей. Загалом у питанні забезпечення військових, які боронять Херсонщину, ми сконцентровані на сучасних технологіях захисту наших позицій та людей. Тому першочергово засоби РЕБ, розвідувальні та ударні безпілотні системи забезпечуємо всім необхідним, що дають, які потреби дають нам військові. І все це передаємо.
Пане Олександре, вчора у вас в телеграм-каналі побачила інформацію, що Hudson Institute, аналітичний центр США, опублікував звіт про досвід Херсонщини після деокупації. І за основу взяті рекомендації саме вашої адміністрації Херсонської. По-перше, на кого розрахований цей звіт, на яку аудиторію і чим корисним ви поділилися, в чому унікальність досвіду Херсонщини?
Дійсно, днями провідний аналітичний центр Сполучених Штатів Америки Hudson Institute опублікував матеріал про досвід Херсонщини після деокупації. Високо ціную роботу команди та старшого наукового співробітника інституту Люка Кофі за незалежну оцінку того, над чим ми співпрацювали всі ці роки. В основі звіту це наші рекомендації, розроблені Херсонською обласною адміністрацією. Там є конкретні рішення, кроки, помилки наші, висновки і вдалі кроки. Все, що може стати у нагоді країнам, які хочуть бути готовими до викликів великої війни. Я твердо переконаний, що плани управління системи укриттів, запаси критичних ресурсів, Команда, яка знає, як діяти у разі загрози, це має бути підготовлено до того, як по містах прилетять перші російські ракети. І, звичайно, цей матеріал і покладуть на стіл і президенту Сполучених Штатів Америки, і всім країнам НАТО. І це буде фундаментом цієї підготовки, який саме отримала Херсонщина, цей досвід. Адже ми не з чуток знаємо, що таке велика війна і російський терор. І вже активно працюємо над передачею цього досвіду закордонним нашим друзям і Швеція, Литви, Латвія, і розповідаємо про ці всі напрацювання.
Через підрив Каховської ГЕС росіянами зрошувальна система була втрачена. Чи повністю і яка площа полів лишилася без доступу до води? Як це позначається на зборі врожаю?
Ну, Херсонщина до повномасштабного вторгнення була лідером України в сфері зрошувального землеробства. Понад 427 тисяч гектарів зрошувальних земель. І це дозволяло нам виробляти левову частку українських овочів, баштанних культур, рису, кукурузи. Але після підриву 300 тисяч гектарів залишились без поливу. І, звичайно, це сильно ударило по наших аграріях. Зокрема, цьогоріч через весняні заморозки і посуху було знищено або пошкоджено посіви озимих культур на площі понад 50 тисяч гектарів. І зараз ми бачимо прямі збитки понад 1 мільярд гривень. Звичайно, з минулого року ми почали працювати з відновленням зрошення після розмінування, і вже в минулому році 3 тисячі гектарів земель на Інгулецькій зрошувальній системи запрацювали. І в цьому році дуже великий врожай отримали аграрії. В цьому році продовжимо спільно з програмою USAID Agro, плануємо ще збільшити зрошувальні землі, і тільки за цей період ще на 1,5-2 тисячі гектар ми збільшимо. Це наше завдання не тільки відновити, а ще й модернізувати, зробити краще, ніж було.
Пане Олександре, щиро вдячний, що знаходите час для спілкування з нами. Це був Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації.